Сербський потяг з написом "Косово – це Сербія", що мав їхати до Косовської-Митровиці, зупинили на кордоні за вказівкою сербської влади. Очільники Сербії пояснили це бажанням запобігти конфлікту. Не пускати поїзд на територію Косово закликав косовський лідер Хашим Тачі. Цей поїзд – чергова провокація, і влада Косово повинна використовувати всі законні засоби, щоб негайно його зупинити, написав він на своїй сторінці в Facebook. Прем'єр-міністр Сербії Александр Вучич звинуватив владу Косово у підготовці провокацій.
Poslali su ih sa dugim cevima
Вони відправили спеціальні озброєні загони на кордон, аби заарештувати машиніста потягу та пасажирів.
na Jarinje, gde je trebalo da sačekaju voz, da uhapse mašinovođu Stevanović Milenka,
Спочатку ми думали, що вони це роблять лише заради політичного піару. Однак потім ми зрозуміли, що вони хочуть спровокувати масштабний конфлікт.
uhapse putnike voza i time donesu.
Метою було спровокувати конфлікт на території, яку ми вважаємо своєю.
Mi smo mislili u prvom trenutku nekakvu političku pobedu, onda smo shvatili da je trebalo da dovedu do velikih sukoba.
Вучич також звинуватив косовських силовиків у спробі замінувати залізничну колію на шляху потягу. Поліція Косово відкинула ці звинувачення, підкресливши, що перевірила маршрут і не знайшла там вибухівки. Дизельний локомотив відправився з Белграда у суботу і мав прибути в столицю сербського анклаву в Косово, Косовська Митровиця. Очільників Косово, зокрема, обурили написи на потягу "Косово – це Сербія" та зображення сербських святинь і культурних об'єктів всередині вагонів.